Так, коли підприємець має в цілому перестати вести фінанси самостійно? Я не про особисті, ми про бізнес розмовляємо. От коли підприємець має припинити вести самостійно фінансовий облік і взагалі там долучатися до фінансів?
Ну, мені здається, будь-який підприємець спочатку, коли починає працювати, воно може і прикольно, що він сам веде облік своїх фінансів, він сам поринає у всі процеси, все відслідковує, але на якомусь етапі його вовліченість у всі ці процеси, вона буде з'їдати більшу частку його ресурсу, і він буде неефективний для розвитку бізнесу, для його якогось руху вперед, для масштабування. І, до речі, ну, мені здається, що підприємець таки не є фахівцем в обліку. Краще брати на роботу фахівця, який вчасно все зробить так, як воно має бути, а не буде через рік виправляти помилки, і це може коштувати набагато більше, ніж зекономити на його зарплатні.